Найщиріші вітання усім телеглядачам. Добра, миру, злагоди, любові кожній родині, кожній оселі. Бажаю вам я, Віра Чернець. На каналі «Житомир» передача «Мамина доля», передача про життя і долю наших матерів. І я сьогодні з задоволенням представляю нашу гостю. Це Олена Мартиненко, лікар-офтальмолог, яка до нас завітала, аби розповісти про свою матусю і про свій рід. Вітаю вас, пані Олено, в нашій теплій, затишній маминій хаті. Дуже рада, що знайшли ви хвилинку прийти до нас і розповісти про свою матусю і про свій рід.
Дякую, я теж вітаю. А я вітаю, дякую вам, що ви запросили на таку прекрасну передачу, тому що мама – це святе кожної людини. І жива вона, чи її вже немає, але пам'ять про неї і тепло зберігає людина кож... все своє життя.
Погоджуюсь з вами, пані Олено. А розпочнемо ми з того, в якій місцині ваша мама народилася, а хто були її батьки, в якій сім'ї вона виховувалась. Прошу, знайомте нас.
Дякую. Ну, про маму говорити дуже легко, тому що все, що йде від... згадуєш про маму, це йде від душі. Але важко, тому що п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року мама відійшла в кращі світи. І вже майже півтора року її немає з нами. Народилася моя мама, як і народилися мої всі предки на Хмельниччині, в Білогірському районі, село Гулівці. Там народилася мама, там народилася її бабуся, народилась моя бабуся, мамина бабуся, і там народилася і я. І ось в ті часи було так, що родина не покидала домівку. Вони розселялися рядом, вони допомагали один одному і жили в мирі і злагоді все своє життя. От так я пам'ятаю про свій рід. Мама народилася в сім'ї звичайних селян, які жили там давно вже. Родоначальником нашого роду був дід Василь.
Мій прадід, який був унікальною людиною, людиною, яка до сих пір, про яку до сих пір згадують там, на Хмельниччині. От ми, повертаючись туди, часто так, приїжджаємо, ну, приїжджаємо до тих рідних, які залишилися ще, до знайомих, або просто подивитися.
Приїжджаєте туди часто, так?
Ну і, звичайно, на провідну неділю, щоб відвідати могили наших предків.
Мама похована теж там?
Мама похована тут, на Хмельниччині, на Житомирщині, в Житомирі, так.
В Житомирщині?
Бо десять років тому я її забрала сюди із батьком.
Угу.
І я щаслива, що ці десять років вона була рядом зі мною. Це були щасливі роки мого життя.
Поруч з вами. Я вам вірю.
І щас... я думаю, що щасливі роки і маминого життя.
Так. Тож повернемося, так.
Так от, повертаємо, повертаємось до родини, і родоначальником був дід Василь, мій прадід, мамин дід. Він був такою, ну, світлою, дуже чистою людиною, високої статури, крепкий, який настоящий українець. Він е, оженився на е, жінці із е, села Гулівців, моїй прабабусі Парасті, яка народила йому трьох синів, це мого дідуся і ще двох, середнього і молодшого сина. І всі вони розселилися там, на цьому клаптику землі, на Хмельниччині. Воно називалося Загребелля, бо воно було загреблею, і вони один біля одного так і жили. І дідова мудрість дозволила чотирьом сім'ям жити рядом і у мирі і злагоді. Вони допомагали один одному. Дід мав такий характер, що він ніколи ні з ким не сварився. Він всіх любив, і посмішка ніколи не сходила з його обличчя.
Це ви маєте на увазі не діда, а прадіда вашого.
Мій прадід, а це дід моєї мами. Мамин батько помер рано, і практично на формування характеру, на вибір професії внуків великий вплив був діда Василя, бо то був авторитет сім'ї. І от він, коли підросли внуки, а він їх дуже любив, він завжди з ними спілкувався, про, розказував про всякі життєві історії, давав поради, наводив на правильну доріжку. Так він, дивлячись на характер, він вибирав. От моєму дядю сказав: Васю, ти йди будеш в лісі працювати, ти невеличкого росту, поки ти підростеш, поки ти сформуєшся, тобі для цього треба свіже повітря. І так мій дядя <laughs> пішов в Львівський і закінчив Львівський політех... лісотехнічний інститут і приїхав сюди на Житомирщину працювати. А до дяді приїхала вже пізніше і я.
Зараз він
Ну, це ваш прадід, він якось таку мав унікальне бачення, бачити в людині, що, ким вона може стати і що вона може зробити в цьому житті, так?
бачення, ким вона може стати. Так, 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 так. Іншому е, Антону сказав, а ти йди геологом. І він так і став геологом. В Росії він зробив досить хорошу кар'єру, був на високій посаді, зараз уже він покійний. А дядя мій ще живий. Він живе в Коростишеві і,
Сподіваюсь, зараз дивиться нашу програму і радіє, що ви згадуєте.
можливо, так. Я думаю, я думаю, я думаю, так. Так. Ми дуже, вони дуже близькі були з мамою, вони перезвонювалися, ну, як не кожен день, то через день обов'язково. Вони часто приїжджали один до одного, частіше дядя, бо він більше міг це зробити. Мама в зв'язку з хворобою, то ми її привозили в гості до дяді.
Пані Олено, ще хочу, щоб ви от кілька слів зупинилися на прадіду Василю.
Так.
От його унікальність, ви кажете, в чому його така унікальність, діда?
Значить, крім того, що він був такою добрим, добрим е, сім'янином, добрим батьком, добрим дідусем і прадідусем, е, в нього був е, дар передбачення. І до сих пір згадують ті історії, які розказував дід. А він нас малих, ну я зовсім мала була, але я пам'ятаю ті розповіді його. Ми виросли на річці Горень. Ну, це в моїй уяві, це зараз кращої річки немає в світі, тому що там пройшло дитинство, там дитинство, там кожна стежечка, кожна е, рослинка, кожне деревце, воно було знайоме і таке рідне, близьке.
Ну, звичайно, дитинство пройшло.
То величезна річка, яка літом, е, коли йшли дощі, вона розливалася і покривала навіть ту частину, яка, на якій росла е, трава. І ця світла прозора вода, вона у мене перед очима, бо ми там плюскалися. Вона... <laughs> І дід в спогадах сидячи дивився на це все і казав: ой, настане момент, коли не буде цієї річки, буде струмочок посередині, а отут, на ці, він там показував, на цьому плесі, буде рости пшоно, просо, і ви будуть молотити потім пшоно, а там будуть рости буряки, а небо поснують невидимі е, ниті, і говорити люди будуть один з одного з далеких країв.
От бачите, як він передбачав, щось в нього таке було.
Ось це перед, щось було, було передбачено.
І ось ви перед тим говорили, що він в ті роки він був дуже грамотний. І в нього почерк, ви мені показували, зберігся.
Ну, судячи... Так.
От, до речі, у вас така реліквія є, яка з Евангелія, де він вивчав Святе Письмо.
Реліквія, книжка, так.
Ну, розказуйте про це.
Да, і е, він настільки його знав досконало, що тут є поміточки е, і синім карандашиком, е, просто простим карандашиком. Там дуже такі е, мудрі фрази, такі е, цілю, ну, цільові фрази, прочитаючи які в ньому в одному реченні вміст, е, напевне, всієї книги.
Ну, от візьміть, зачитайте.
Так.
Хоч одну фразу, яку ви вважаєте так
Да, ось, ось, ну, ось отут, тут є дев'яностий псалом. Це е, мені він показував, я пізніше вже згадала, на якій сторінці він знаходиться, коли вже я стала більш свідомою християнкою. От він: «Научи нас так считать дни наши, чтобы нам приобрести, приобрести сердце мудрое».
мудрою.
Дід виділив цю фразу, поставив тут такий плюсик, що от наскільки глибока ця фраза. А отут дев'яностий псалом – це особлива молитва, яку дід був віруючою людиною, він знав їх безліч. Він читав ранішній обід, перед, він не сідав за стіл, не прочитавши молитву. А то ця молитва була чудодійною. Я довгий час не знала, яка. Пізніше, коли я вже взяла книжечку і зрозуміла, яку молитву мав на увазі дід. Він переписував цю, коли почалася війна і йшли на війну односельці, він від руки переписував цю молитву, і вони приходили до діда, він говорив з ними і кожному давав цю молитву, заставляв ще й вивчити її на пам'ять. І в складних ситуаціях, щоб її людина могла прочитати.
Прочитати.
І була така, ну, див, напевне, дивина, що ті, хто мали з собою цю молитву, ті, хто читав її, повернулися живими з війни.
Поверталися живими. Це не дивина, це правда, тому що дійсно, хто святість, хто несе в собі святість і вірить, і завжди йде на помі.
Це, це святість.
Я хочу нашим телеглядачам показати, що цій книжці скільки вже більше ста років, сто шістнадцять років.
сто шістнадцять років.
Це така реліквія, дійсно, от доторкнешся до неї і відчуваєш
Святість.
святість, таку святість, святість відчуваєш. Добре, пані Оленочко, а тепер давайте до матусі.
Та матуся
От як її дитинство проходило, яка вона дівчинка, я думаю, ви з нею спілкувалися, тому що як донечка це дуже близька людина до мами.
спілкувалася.
Синочків там, може, трошечки далі від мами, а доня це є саме теж близьке до матусі. От прошу, яка вона за характером була, що вам запам'яталося з дитинства, до чого вона нас привчала, навчала, які зараз уроки життя ось ви, мами, не тримаєте в своєму серці і несете по життю?
Ну, е, кожна мама для доньки – це ну, сама свята людина, і її тепло ми проносимо через все своє життя. Ну, дитинство, коли моє дитинство, я вважаю, було щасливим на лоні такої гарної природи, любові своїх рідних і близьких, то дитинство мами було дуже важким, тому що це були важкі роки голоду.
Голодом.
Бабуся залишилася рано вдовою, із двоє старших дітей померло, а з двома маленькими дітьми, і їх треба було зберегти, їх треба було виростити. Важкі були тридцять третій рік, коли забирали останню там горсточку зерна у вдови, і бабуся воювала навіть за той глечик зерна, щоб вони не винесли, бо це було останнє, що вже хотіли винести.
Так, важкі часи були, звичайно.
Важкі. Ну, звичайно, і мам, мама вижили, вижили всі, але мама стала е, якби стержнем сім'ї.
Але вижили.
Вона е, всі тяготи, які повинен нести, напевне, батько, вона взяла на свої плечі. І коли е, якісь були проблеми, мама їх вирішувала дуже швидко, легко. І навіть е, для мене це було от дивним. Вона, і часом вона отак казала: ой, це ті, хто з батьками росли, їм так це все важко, вони не пройшли шлях, той, який треба пройти. А для неї це було легко. Вона турбувалася за маму, вона турбувалася за молодшого брата, навчалася сама заочно, а от брата відправили в стаціонарне навчання, і вона допомагала йому, і дуже гордилася, що він був відмінним студентом завжди.
<laughs> Наскільки ви говорили, що ваша мама і освіту здобула, так, вона економіст у вас.
Да. Ну, вона заочно, да, да, вона, да, вона працювала економістом на ремонтно-механічному заводі, там і працював мій батько.
І там вони познайомилися.
Там вони познайомилися, коли батько повернувся із війни. І женився, да, да.
І народилися ви діточки. А яка вона у вас за характером була?
Ну, мама взагалі-то була витримана за характером. Вона дуже чутлива була до чужої болі. От я думаю, що у мами не реалізувався лікар. От лікарем вона була б дуже хорошим.
<laughs> Ну, так ви реалізували її мрію.
Я, я судячи, да, я судячи по тому, як вона підходила, ну вона хворіла і хворіли інші, вона настільки літературу вникала цю, що вона дійсно знаходила, дивлюсь, вона розписала лікування чуть ли як, не як лікар. Вона всі ті ліки, які вона приймала, вона знала все там, вона чітко це все виконувала і е, завжди вірила, ніколи вона там, е, що вона там хвора дуже. Ні, вона е, приймала лікарство, вона вважала, що воно їй допоможе, і її буде, вона ще виздоровіє. От така віра і пронесла, вона її пронесла е, до все життя, і вона залишилася оптимістом таким, що практично не було такої глибокої старості, що коли людина вже не розуміє нічого, не, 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 не розуміє часу, не пізнає родичів, вона до останніх днів зберігала світлу пам'ять, хороший розум.
А в якому віці вона відійшла?
Вона відійшла у віці вісімдесят дев'ять років.
О, то такий поважний вік, я вам хочу сказати.
В цьому віці, так, в цьому віці відійшов е, е, в другі світи і мій батько, і моя бабуся. Оцей вік якийсь такий вісімдесят дев'ять.
Довгожителі у вас в роду.
Так.
Пані Оленочко, зараз, щоб згадати вашу матусю, ми послухаємо пісню «Чорнобривці». Ви говорили, що вас дуже вона любила і в родині любили цю пісню. Отож, послухаємо пісню і згадаємо вашу матусю.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила на чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Хто щойно приєднався до глядацької аудиторії, нагадаю, на каналі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Олена Мартиненко. Пані Олено, скажіть мені, будь ласка, а ось з мамою ви були як подруги чи як мама з донею? Могли ви поділитися з нею чимось сокровенним? І чи вона вплинула на ваш вибір? Прошу.
Ну, мама мені була і мамою, і подругою, і порадницею. Ми були дуже близькими духовно з нею, і е, все своє життя, навіть коли вона була на Хмельниччині, я цю близькість відчувала.
Відчували.
Я завжди відчувала. Е, Я з нею могла поділитися самим сокровенним. В наших відносинах були дуже такі довірливі стосунки. Вона ніколи не могла мене зрадити, там десь чогось посміятися, але коли мама критикувала, то було справедливо.
<laughs> Пані Олено, правда говорять, що коли мама носить своє дитя в лоні, вона її є ангелом-оберегом там, коли народжується по життю. А от скажіть, будь ласка, говорять, що як мама також виход-, уходить в вічність, вона стає цим ангелом-охоронцем вже після смерті. Ви відчуваєте її підтримку звідти?
Я...
Буває, що в снах вона вам приходить якось, отакі відчуття є?
Ну, у мене її відчуття присутності завжди є.
Завжди відчуваєте.
Завжди воно є. І навіть сон приснився десь через днів п'ять після її смерті, коли вона сказала, посміхнулася і сказала: я все про вас знаю, я все бачу, тільки воно розпливчате. І якось душа моя трошки заспокоїлася, бо мені дуже важко було. І до цих пір, згадуючи про маму, мені її завжди не вистачає.
Так, це правда.
Вона завжди, вона завжди в моїх думках, вона завжди, от всі свої вчинки я порівняно з тим, що сказала про це мама, як би подумала про це мама, чи оцінила б вона позитивно мій вчинок, чи, можливо, вона б подумала, сказала б зробити по-іншому.
По-іншому, це правда. А ось ви стали лікарем, на вибір професії вона якось вплинула?
Ну, я думаю, що її відношення до життя, ставлення до нас всіх, її постійна забота за всіх, напевно, сформувала мій характер. І я вже говорила, що в мамі не реалізувався хороший лікар, бо тоді було не до того. Вибір професії вибирало життя. Вона пішла туди, де можливо було прогодувати сім'ю, як склалися обставини.
Мій вибір професії був самостійним, у нас в сім'ї ніхто ні на кого не давив, завжди підтримував, навіть коли ці, цей шлях був тернистий, то на цьому шляху я завжди відчувала підтримку мами. Вона переживала за мене, але вона ніколи не сказала: йди легшою дорогою, вибери щось простіше.
А якою вона господинею була? Що запам'яталось? Я, ви перед передачею говорили, що вона настільки була така вперта, що навчилася пекти хліб, який дуже хотіла, так?
Так, вона, вона дуже хотіла. Коли померла бабуся, ну, а хліб вона дуже любила. От вона завжди в спогадах її, вона все завжди їла з хлібом. Навіть молочну кашу вона, вона не могла наїстися хліба. Його стільки е, голод вплинув на формування.
Мабуть, голод, ті часи, так, так.
І якщо крихтик хліба впало на землю, вона обов'язково його підійме. Вона ніколи не могла десь, щоб хліб упав на землю, або просто так якось це було для неї святе хліб.
Це свято, це дійсно так.
Так, і от і коли вона е, вже пішла на, на пенсію, доглядала свою матусю, е, займалася господарством, вона все освоїла, ну, досконало. Вже так, якщо вона щось пекла, то рецепт цей вона дотримувалася дуже. Якщо вона там потім міняла, то робила помітки. І от вона навчилася пекти в печі хліб такий, який вона була така діжка дерев'яна, де вона вимішувала по всіх правилах. Вона запитувала багатьох бабусь, які залишилися, багатьох знайомих, і хліб її, це було, ну, вже витвір досконало.
І це вже досконало, потім випікала.
Так і так, та, так же ж вона і досконало навчилася пекти паску, яку вона потім вчила всіх.
І, звичайно, вас навчила.
Ну, звичайно.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, ви говорили ось, що у вас дуже така велика родина, у мами була, і дуже багато порозліталися, і за кордоном є, так, у вас? Це мамина хто? Е, сестра? Ваша тітка там?
Так, родина була велика, за сімейним колом збиралась у великі свята велика родина. Це були свята для всіх, там співали пісні, згадували приємні історії. А старші брати моєї бабусі, три брата і сестра, до революції ще емігрували в Сполучені Штати Америки.
Ще до туди.
Там вони створили сім'ї свої. Ну, і сестра Марія Кунинець, Марія Петрівна Кунинець, це вийшла заміж за чоловіка там, який був з сусіднього села. І залишилася зараз, я надіюся, бо вона померла вже.
Але діти залишилися.
Діти, я думаю, залишилися.
Я думаю, що нашу програму дивляться і діаспора, і в Америці, і в Канаді. Можливо, хтось побачить фото вас да згадає, і все-таки е, ви ці зв'язки якось знову зліпите, тому що якщо вони обірвалися, дуже це при...
Так, так, так. Можливо. Да, до дві тисячі восьмого року зв'язки були, зараз вони втрачені. Всі роз'їхалися вони в різні е, місця, ну і ми теж пороз'їжджалися. І я була б рада, якби хтось із дітей Анастасії Естели, так вона по-англійськи буде відгукнеться.
Можливо. Відгукнеться. Часу в нас дуже мало вже, а стільки що запитань до вас. Ось цю і книжечку, дуже таку красиву, «Криниця нашої родинної мудрості». Це написала теж ваша тітка, так? Ну ми вже не будемо розповідати, просто що такі є, от така книжечка дуже з такою гарною назвою, так.
Так. Да, да, да. Да. Вона написала, а, а мої нотатки ще залишилися і в майбутньому теж, та, десь я в пошуках.
Ви теж зараз пишете, я думаю, що те... Так, напиште, також вийде книжечка. Ви теж мама і вже бабуся. Чому ви вчите своїх дітей? Чи передаєте їм ту мудрість, що дала вам ваша мама, ваша бабуся, ваш, ваш дідусь?
Ну, звичайно, я хотіла б ось мої внуки, <laughs> це дві, мої двійнятка, такі любимі наші довгоочікувані хлопчики, хороші.
Це двійнятка у вас, так?
І два моїх сина, старший Анатолій і молодший Юрій. Перше, щоб я хотіла, щоб вони залишилися людьми, хорошими, порядними людьми, щоб вони зберегли родинні традиції, родинне добро, віру в краще, і щоб вони залишилися віруючими. А віруюча людина, вона не зможе зробити чогось поганого. Вона завжди в душі порівнює все це з Богом. Це можливо чи неможливо, можна чи не можна.
Я вірю, пані Олено, що воно так буде, тому що якщо було воно закладено в вашому роду, і так по поколінням воно передається, воно і передасться і вашим дітям. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли про таку чудову свою родину, про свій рід.
Будемо надіятися.
Я бажаю вам здоров'я міцного, успіхів у вашій роботі і великого родинного щастя. Хай вас Бог береже.
Дякую, дякую. Я вам теж бажаю, щоб родина ваша була повною, щасливою, а ви, як мама, були щасливою, реалізували всі свої помисли, всі свої е, талант свій у своїх дітях. І ще я хочу всім глядачам е, побажати щастя родинного, довго берегти своїх матусь, а в тих, у кого є матусі, постарайтесь провести більше часу з ними, приділити їх більше уваги, відчути тепло материнське і подарувати їх мамі, тому що на старості мама його дуже потребує, а потім, коли її немає, все згадує, чогось не сказала.
Чи так, я вам дякую, пані Олено.
Дякую вам, дякую.
Це була передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині була Олена Мартиненко, лікар-офтальмолог. Програму провела Віра Чернець. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Шануйте і нашу неньку Україну.